Новий термінал Ф аеропорту Бориспіль є гордістю повітряних воріт столиці України. Великий внесок у його зведення вклали працівники Житомирського заводу металевих конструкцій. Співпраця розпочалася давно, а нині на заводі готують конструкції для одного з об'єктів летовища.
Е, Виготовлення ну, таких заказів, той же самий термінал F, е, вже ще рік назад ми його виготовили, а дане замовлення ми протягом двох місяців, двох-трьох місяців ми його виконуємо.
Житомирські металісти спрацювали професійно та якісно. Таким є вердикт перевірки столичних інспекторів.
Сьогодні йде прийомка трубних металоконструкцій Євро дві тисячі дванадцять. Завод забезпечив всі вимоги.
Втім, діяльність Житомирського заводу металевих конструкцій не обмежується одним лише проектом Євро дві тисячі дванадцять. На вироблену тут продукцію є попит завжди, не рідкість і міжнародні замовлення.
Перспектива завода в ближайшее время. У нас в производстве такие крупные объекты, как э, медкомбинат по Кривому Рогу, ArcelorMittal, это объем тысяча сто пятнадцать тонн. Заказы такие по, по Франции четыреста четырнадцать тонн в производстве. Э, по Ладыжинскому инкубатору, это Винницкой области, объемы восемьсот тонн. Задачи и перспективы завода очень большие.
Сьогодні підприємство відчуває потребу у кваліфікованих працівниках. Завод, зокрема, шукає слюсарів-збиральників, малярів та зварювальників.